Час новин на п'ятому про всі важливі події цієї суботи, 18 жовтня, станом на цю мить. Підземний шлях з Білорусі до Польщі. Польські прикордонники виявили тунель на кордоні. Знайшли його під загорожею. Починався він на території Білорусі, а вихід назовні був вже у Польщі, за два десятки метрів від кордону. Оприлюднив інформацію і фото міністр внутрішніх справ Польщі. Від середини вересня, нагадаю, Варшава закривала рух через усі переходи на кордоні з Білоруссю через проведення там російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025». В уряді Польщі пояснили це загрозою національній безпеці. Проти політики Дональда Трампа протестують американці у всіх 50 штатах, а також американська діаспора за кордоном. Протест має назву «Без королів». Це головне гасло акції. Воно означає, що ніхто не має права ставити себе вище за закон. Із цим лозунгом американці виходять на вулиці вже не вперше. Обурені антимігрантською політикою чинної адміністрації, а також утиском прав трансгендерів і блокуванням різних ініціатив у галузі інклюзії, екології тощо. У Сполучених Штатах заплановані майже 2,5 тисячі протестів у різних містах по всій країні. Долучається до мітингів і американська діаспора. Американці, які живуть за кордоном, кажуть, що налякані та обурені тим, на що перетворюється їхня держава за правління чинного президента. А от у Білому домі обурені протестами, називають їх антиамериканськими, а ще такими, що затягують шатдаун, тобто зупинку роботи федерального уряду.
Я тут, бо я громадянин США, народився у Сполучених Штатах і глибоко стурбований змінами, які відбулися після переобрання Трампа, і не приймаю те, що відбувається. Я вважаю, що це надзвичайно проблематично для стану демократії в Америці, але це є прикладом для більшої частини світу. Мережі, які просувають Трампа, працюють скрізь. Тому я зараз тут, щоб звернути увагу на Сполучені Штати, але маю на увазі і решту світу.
Росія та Україна мають зупинитися на лінії фронту. Потім кожен може заявити про власну перемогу, а історія все розставить на свої місця. Про це заявив президент США після зустрічі з президентом України у Білому домі. Очікуваного рішення про постачання крилатих ракет «Томагавк» Дональд Трамп так і не ухвалив. Поки що хоче віддати перевагу дипломатії. Детальніше про переговори у Вашингтоні у сюжеті Анни Лапіги.
Угоди поки що немає. Рішучих дій від американського президента так і не дочекалися. Довгоочікувана зустріч лідерів США та України відбулася у Вашингтоні. Дональд Трамп зустрічає Володимира Зеленського на ганку Білого дому, ніжно ляскає по плечу і запрошує всередину.
Trump, sir, do you believe you can convince Vladimir Putin to end the war in Ukraine? Do you believe Putin is negotiating in good faith, sir?
Уже всередині обговорюють підтримку Києва у боротьбі проти агресора. Утім, не в овальному кабінеті, а в так званій урядовій кімнаті. Обидві делегації сидять за довгим столом. Головне питання – чи дасть Вашингтон дозвіл на використання далекобійних ракет «Томагавк». Володимир Зеленський робить хід на випередження і пропонує американському президенту угоду.
Щоб було зрозуміло. На сьогодні, звичайно, ми хочемо закінчити цю війну, але війна – це ще й технологічна війна. Не можна використовувати лише томагавки. Якщо ви хочете уразити військову ціль, вам потрібні тисячі дронів. Вони працюють разом з такими ракетами. Україна має тисячі дронів власного виробництва, але у нас немає томагавків. Тому нам потрібні томагавки. Але Сполучені Штати мають дуже потужне виробництво і володіють томагавками та іншими ракетами, дуже потужними ракетами. Але вони можуть мати наші тисячі дронів. Ось де ми можемо співпрацювати, де ми можемо посилити американське виробництво.
Ласий до угод Дональд Трамп ніби спіймав наживку. Каже, США дуже зацікавили українські дрони, але хотів би завершити війну без використання томагавків. Додає, українці роблять дуже хороші безпілотники, але ніщо не може зрівнятися з військовими літаками. Томагавки можуть стати аргументом під час майбутніх переговорів із Путіним.
That's a problem. We need Tomahawks and we
Ну, ось в цьому і полягає проблема. Нам потрібні томагавки і багато інших речей, які ми відправляли до України протягом останніх 4 років. Ми, знаєте, ми давали їм це. Зараз ситуація інша. Ми відправляємо це до Європейського Союзу. Вони платять і все таке, і у них є багато грошей. Але знаєте, це тільки гроші. Нам потрібні томагавки. Нам потрібно багато іншого озброєння, яке ми відправляємо до України. Однією з причин, чому ми хочемо закінчити цю війну, є саме це. Нам нелегко віддавати. Ви говорите про величезну кількість дуже потужної зброї. Тож це одна з речей, про які ми говоритимемо. Сподіваємося, що вона їм знадобиться. Сподіваємося, що ми зможемо закінчити війну, не думаючи про томагавки. Я думаю, що ми досить близькі до цього.
Щоб переконати Трампа у необхідності крилатих ракет, українська делегація привезла до Білого дому карти. Сувої з мапами було видно в руках військових, що приїхали з українським президентом. На них показані вразливі місця російської військової економіки та оборонно-промислового комплексу. Мапи з больовими точками, на які можна натиснути, щоб змусити Путіна припинити війну.
Я думаю, що Росія боїться томагавків, справді боїться, бо це потужна зброя. Вони знають, що в нас є, яку зброю ми маємо, наше виробництво. Вони розуміють цю комбінацію з томагавками. Ми не говоримо саме про томагавки. Нам потрібна комбінація. Вони її бояться, розуміють, що ми можемо зробити. Я думаю, нам потрібно зупинитися там, де ми є. І президент має рацію. Ми повинні зупинитися там, де ми є, а потім говорити.
Окрім зброї, Україна потребує гарантій безпеки, адже апетити імперського агресора не згасають століттями. Заради миру Володимир Зеленський готовий долучитися до переговорів у Будапешті. Вони заплановані за кілька тижнів між президентами США та Росії. Дональд Трамп під час зустрічі також говорить, що це може перетворитися на тристоронню зустріч.
Ми розуміємо, що потрібно змусити Путіна сісти за стіл переговорів. І, як я вже казав раніше, ми готові говорити в будь-якому форматі – двосторонньому, тристоронньому, немає значення. Важливий лише мир. Але найважливіше для людей в Україні, які щодня зазнають атак, це мати справді міцні гарантії безпеки. НАТО найкраще, але зброя дуже важлива. Союзники на нашому боці дуже важливі. Для нас двосторонні гарантії безпеки між мною і президентом Трампом дуже важливі. Ми ще не говорили про це детально, але це найважливіший документ, тому що Сполучені Штати дуже сильні.
Вони, Зеленський і Путін, мають величезну неприязнь один до одного. Я думаю, саме це заважає досягненню угоди. Я вважаю, що ми це зробимо. Ми маємо зробити це надовго, як це сталося на Близькому Сході, назавжди.
Трамп поки не дає томагавків, натомість намагається тиснути на Росію економічно. Принаймні намагається переконати усіх під час зустрічі у своїй ефективності і вже традиційно скаржиться, що йому не дали Нобелівську премію миру. Натомість визнає, кремлівський правитель так може тягнути час та сподівається, що йому вдасться, як і інших, схилити його до угоди.
Індія не буде купувати нафту у Росії, і вони вже деескалували ситуацію і більш-менш зупинилися. Вони відступають. Вони купували близько 38% нафти і більше цього не робитимуть.
Після наради в урядовому кабінеті делегації мали попрямувати на обід. Там на них чекав салат з артишоками, запечена курка з бататом, карамельний бісквіт із морозивом, з клементину та ожиновим соусом. Меню довідалася агенція Reuters. Оскільки зустріч за зачиненими дверима тривала довше запланованого, ці смаколики так і не дочекалися президентів. Володимир Зеленський попрямував на нові зустрічі, а Дональд Трамп після переговорів поїхав на відпочинок до свого маєтку на Палм-Біч. Мабуть, вже нетерпляче чекає на майбутню зустріч із Путіним, тепер вже у Будапешті. А тамтешній лідер Віктор Орбан готує червоні хідники для диктатора і того, хто марить титулом миротворця. Анна Лапіга, Михайло Прудник, 5 канал.
Одразу після переговорів із Трампом Володимир Зеленський мав розмову із європейськими лідерами. Це була відеоконференція, зокрема із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Європейської ради Антоніо Коштою та прем'єр-міністрами низки країн. Говорили про підсумки розмови з президентом США, зокрема про постачання ракет «Томагавк». Під час спілкування з пресою Зеленський подякував США за підтримку. На запитання про томагавки прямо не відповів, зауважив, що не хоче озвучувати деталі розмови на загал. Американські медіа зазначають, що хоча діалог між президентами був привітним, але напруга відчувалася. Короткий коментар після зустрічі дав і президент США. Він знову наголосив, що війна має зупинитися на лінії фронту, хай де вона є. Мовляв, це допоможе уникнути подальшої ескалації. Питання про поставки Україні далекобійних ракет досі залишив відкритим, хоча не відкидає такої можливості у майбутньому.
Just after meeting with President.
Відразу після зустрічі з президентом та його командою ми провели розмову з нашими стратегічними партнерами. Я мав спільну телефонну розмову з нашою групою та основними лідерами коаліції охочих. Так, ми говорили про томагавки. Я прямо про це кажу. Ми дуже цього хочемо. Так. І президент, гадаю, американська сторона вже це сказала. Послухайте, ми повинні зрозуміти, бо в нас їх немає. Вони нам потрібні. І це позиція американців на сьогодні. Але ніхто не скасовував цей діалог, цю тему. Тож нам просто потрібно над цим працювати.
I met with President Zelensky, as you know, today.
Як ви знаєте, я зустрівся сьогодні з президентом Зеленським, і у нас відбулася дуже добра зустріч, дуже щира. Гадаю, вони повинні негайно зупинити війну. Ви йдете вздовж лінії фронту, де б вона не була. Інакше це надто складно. Ви ніколи не зможете цього зрозуміти. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повинні повернутися додому. Ідіть до своїх сімей, зупиніть вбивства, і це все. Зупиніться просто зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав це і Путіну.
Солідарність Європи з Україною зараз важливіша, ніж будь-коли. Так відреагував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на переговори Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Білому домі. Є заяви інших світових лідерів. На думку канцлера Німеччини, візит до США минув не так, як того хотів Зеленський. Британський прем'єр Кір Стармер вважає, що варто спільно із Сполученими Штатами розробити мирний план для України, подібний до плану з 20 пунктів, який Білий дім розробив для урегулювання ситуації у секторі Гази.
Таку інформацію повідомило видання Axios. Цитують у матеріалі і думку генерального секретаря НАТО. Марк Рютте запропонував уже цими вихідними провести термінову телефонну розмову між європейськими радниками з національної безпеки. За даними Axios, чимало лідерів були здивовані зміною думки Трампа щодо надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Летітиме в обхід усієї Європи. На зустрічі з Трампом до Будапешту російський диктатор буде змушений летіти через Центральну Азію, Близький Схід або Балкани. Про це пише видання AirLife. Ймовірно, літак із Путіним прямуватиме через Туреччину та Сербію. Такий варіант збільшить тривалість польоту втричі, майже до 5000 кілометрів. За даними видання, крім російських, борт супроводжуватимуть і турецькі винищувачі. Нагадаю, про зустріч Трампа і Путіна стало відомо після їхньої телефонної розмови у четвер. Перші консультації на рівні радників заплановані уже наступного тижня. Наші воїни пошкодили російську систему ППО біля міста Токмак на Запоріжжі. Допомогли їм партизани руху АТЕШ. Агенти у російському 291-му мотострілецькому полку надали точні координати позиції зенітно-ракетного комплексу, графік чергувань, маршрути постачання ракет, а також час перезарядки системи. Цю інформацію партизанський рух передав силам оборони України, які завдали потужного удару по засобах протиповітряної оборони ворога. Кількість постраждалих у Сумах зросла до двох. Про це повідомили у військовій адміністрації. Окупанти атакували різні частини міста, прицільно вдарили дроном по автозаправці, пошкодили житлові будинки. Також відомо про влучання поблизу дитсадка та залізничної інфраструктури. Потрощено вікна у пасажирських вагонах та будівля вокзалу.
Співробітники Цього разу ворог ударним безпілотником атакував одну із заправних станцій обласного центру. На її території пошкоджено будівлі, також пошкоджено цивільний транспорт, який знаходився поряд.
Тимчасове перемир'я оголосили на ЗАЕС. Фахівці розпочали ремонт лінії електропостачання станції. Про це повідомила МАГАТЕ. Для цього, за словами гендиректора Рафаеля Гроссі, створили локальні зони припинення вогню. За даними Міністерства енергетики України, це вже 42-й раз від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики ремонтують лінії живлення станції. Запорізька АЕС, нагадаю, була знеструмлена протягом 4 тижнів. Від 23 вересня працювала на дизель-генераторах. Україна не раз намагалася відновити електропостачання станції, однак російські війська обстрілювали ремонтні бригади. В Міненерго нагадують, що єдиною причиною безпрецедентних ризиків та загрози радіаційного інциденту в Європі є російська військова агресія та окупація української атомної електростанції.
Аварійні вимкнення електроенергії запровадили у низці областей України. Причина – складна ситуація в енергосистемі. Про це повідомило Міністерство енергетики. Зокрема, йдеться про Дніпропетровську область. На Чернігівщині обленерго застосовує погодинні відключення для споживачів. Раніше також повідомляли про знеструмлення першої та другої черги на Сумщині. На абсолютно мирне життя в Україні найближчими роками сподіватися не варто. Про це заявив Кирило Буданов. За словами очільника ГУР, це не означає, що країна постійно воюватиме. Втім, суспільству варто бути готовим дати відсіч загарбникам.
Нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі.
Наступного тижня почнеться обов'язкова евакуація родини з дітьми ще з 27 населених пунктів на Куп'янському напрямку. Все через погіршення безпекової ситуації. Ворог продовжує бити по місту і прилеглих територіях кабами, запускає FPV-дрони. За даними гуманітарного центру, планують вивезти до 1000 дітей. Оксана Нечипоренко побувала у транзитному центрі Харкова і поспілкувалася із тими, хто виїхав з Куп'янщини.
По допомогу до гуманітарного центру у Харкові Катерина прийшла із п'ятирічною донькою. Полінка вже 2 роки живе у Харкові з батьком. Катерина ж увесь цей час доглядала бабусю у Куп'янську. Вивозили їх волонтери полями.
У нас хати побило, це взагалі там і погоріло все. Обстріли кожен день. Бабуся, да, вона то курочки, то собачки, котики не хотіла. Да, це ж що прилетіло, ми ж сусідів переночували та приїхали сюди.
До Харкова Ольга Тимохіна переїхала ще у 22-му та час від часу навідується до свого села у Куп'янському районі. Каже, у Старовірівці через постійні російські обстріли майже немає людей.
Саме страшніше – це каби. Вони розбивають усе. Дрони, вони пролітають мимо, йдуть в основному на Харків. Кожен ніч гудять і летять, і летять дрони. А каби б'ють куди попало.
У вересні Куп'янськ закрили для в'їзду цивільних. Все через загострення бойових дій та небезпеку роботи російських ДРГ. У місті немає комунікації, але все ще є люди.
На жаль, там ще залишилось більше 500 людей, саме місто Куп'янськ.
На сьогодні єдина модальність, яку ми можемо запропонувати, це якщо люди самостійно будуть виходити до, наприклад, Крушівки і так далі, і звідти ми можемо їх забирати.
Та навіть населені пункти, куди можуть дістатися пішки куп'янчани, є лише умовно безпечними, каже Денис Стоянов. Волонтер вивозить людей також із Куп'янського напрямку.
FPV. Там очень много FPV дронов.
Там дуже багато FPV-дронів, і ми не знаємо, як із цим боротися. Просто на свій страх і ризик їздимо і забираємо людей. І каби, каби. Останнього разу нашу автівку пошкодив FPV, уламки прилетіли. Але колеса попробивало, ледь доїхали назад.
Днями у Харківській обласній військовій адміністрації ухвалили рішення розширити зону обов'язкової евакуації. Поки примусово вивозитимуть родини з дітьми з ще 27 населених пунктів.
Поки приблизна кількість дітей – це 500-1000 дітей в цих громадах, які ми сподіваємось вивезти до кінця цього місяця. Ну, логістика вона вже побудована. На щастя, поки там ситуація досить стабільна в рамках безпеки, але знов ми маємо розуміти, що зона враження FPV-дронів та ворога, на жаль, зростає і ризики завжди є.
Розміщуватимуть сім'ї у гуртожитках міста. Також центр продовжує приймати людей, які рятуються від ворожих обстрілів. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Він пішов боронити Україну, хоча міг залишатися вдома. Батько шістьох дітей Валерій Ковальчук після початку повномасштабного вторгнення рушив на фронт, щоб бути поруч зі своїм старшим сином. Герой загинув на Харківщині. На згадку про коханого дружина власним коштом відновила сільський стадіон. Тепер це спортивна візитівка села і спогад про відважного односельця. Зворушливу історію Володимир Іванченко розповість.
Посеред села Інгульське милує очі шкільний стадіон. Для місцевих це пам'ятне місце. На вході табличка з іменем героя-земляка. Захищаючи Україну, Валерій Ковальчук загинув на війні. Стадіон назвали на його честь.
Завжди стоять свіжі квіти. Односельчани приносять, школа, ми.
Багато років стадіон був у занедбаному стані. Привести його до ладу на згадку про чоловіка взялася дружина Яна. Каже, колись Валерій любив вечорами спостерігати, як діти ганяють тут м'яча. Жінка героя сама придбала матеріали та оплатила будівельні роботи.
Раніше просто було стадіон без огорожі. І так як чоловіка не стало, ми з дітьми вирішили відновити цей стадіон. Зробили ми загорожу повністю, лавочки поміняли, повністю покрасили. Купили сітки футбольні, волейбольну сітку. Ну, відновили.
Яна згадує, в Інгульському Валерія поважали всі односельці. Понад 20 років він пропрацював у тамтешньому виправному центрі. А коли почалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, рушив на фронт.
У нього це було рішення не то, що там він думав, розгадував. Наш син там служив уже в той даний час, як в армії був, він контрактником пішов. Він одне тільки спитав, чи є направлення до сина. І він зразу ото Сказали в воєнкоматі, що є туди направлення, а він не задумуючись туди і поїхав.
Пліч-опліч Валерій із сином Павлом служили у 40-й артилерійській бригаді на Харківщині. Павло – навідник гармати, батько підносив снаряди. Хай якими тяжкими були бої, Валерій виявляв батьківську турботу і пильнував сина.
Він мені одне казав, щоб постійно, як щось десь щось летить, щоб лягав на землю. Ну, а це він мені що постійно казав. Він пішов заради нас, щоб ми були живі та й здорові.
2 червня 2022 року під Барвінковим підрозділ Валерія накрила вогнем ворожа артилерія. Воїн зазнав тяжкого поранення. Дорогою до стабілізаційного пункту Валерій помер, так і не попрощавшись із сином. Захисникові було лише 42 роки. Яна каже, довго не могла оговтатися після загибелі чоловіка. Пережити втрату допомогли діти. У шлюбі з Валерієм вони ростили п'ятеро синів і доньку.
Благодаря дітям цим, їхня підтримка від мене, вони до мене, і якось всі разом. І ми це переживаємо досі, як кажуть. Але життя продовжується. Ніхто б не хотів би, щоб ми опустили руки, він би цього б не хотів би.
Тепер на відремонтованому стадіоні відбуваються матчі місцевої футбольної команди та займаються учні на уроках фізкультури.
Ну, ми буваємо з друзями, збираємось і гуляємо у цей футбол. Більш стало удобніше м'яч брати в руки. І далеко бігати не треба за ним.
Війна для її родини не закінчена, наголошує Яна. Як може, жінка підтримує українських оборонців.
Помста як за нього. Да, ми купили дрон, передали волонтерам, волонтери передали ж в нужний напрямок, як кажуть, і полетів туди, куди потрібно. Як кажуть, ні, ми допомагаємо ЗСУ, а вони допомагають нам спати спокійно.
Неподалік стадіону громада облаштувала алею слави з портретами полеглих воїнів. Родина Ковальчуків приходить сюди, щоб побути з Валерієм і сказати все, що на душі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Стартував третій сезон ветеранського проєкту «Постріл віри». Ініціативу започаткували батьки полеглого героя Остапа Макарова. Волонтери організували заняття в тирі, де вчать ветеранів знову стріляти, тримати рівновагу та відчувати адреналін. За роки існування проєкту програму вже пройшли сотні поранених воїнів. Та організатори не зупиняються, кажуть, найважливіше для них – емоції ветеранів. Більше про значення таких ініціатив у матеріалі Аліни Оганезової.
И должен был забирать парней.
Я повинен був забирати хлопців. Виїхав із напарником, Царство Небесне, Олександром Пухом, з позивним «Пітон». Ну все ж, стандартно, на пікапі, БМПшка, все їдеш вночі. Поїхали, а там виявилося, що вже мінне поле. На протитанковій міні ми підірвалися на пікапі, далі все в тумані.
Так, у березні цьогоріч на прикордонні Харківщини Сергій зазнав надтяжкого поранення. Внаслідок підриву втратив обидві ноги. Захисник родом з Херсонщини. Разом з сім'єю кілька місяців жив під російською окупацією. Згодом добровільно долучився до війська. Нині проходить психологічну реабілітацію. У межах волонтерського проєкту знову бере до рук зброю і вправно стріляє по мішенях.
Ну, вот это вспомнить, как он.
Згадати, як воно, запах пороху, це добре. Адреналін відразу працює, спрацьовує і ніби нічого не було, ніби і ноги є, все нормально, все чітко.
Ветеранський проєкт «Постріл віри» подружжя волонтерів започаткувало на честь загиблого сина Героя України Остапа Макарова. Це вже 100-та програма. За час існування проєкту участь у ньому взяли кілька сотень бійців з ампутаціями. Волонтери переконані, така активність допомагає ветеранам відновити впевненість у собі і повернути внутрішню стійкість.
Це майбутнє нашої країни. Наскільки він буде повноцінно відчувати себе в соціумі, настільки наша країна зможе повноцінно працювати і розвиватися надалі. І тому ми робимо все, щоб вони відчували себе повноцінними в нашому суспільстві.
Перед початком тренування ветеранів інструктують і знайомлять із новітніми видами зброї, екіпірування та обмундирування. З кожним захисником працюють індивідуально, кажуть інструктори. Відпрацьовують стрільбу з пістолета та гвинтівки.
Якщо людина, да, має ампутацію, да, верхньої кінцівки, то ми допомагаємо їй. Є в нас певні підставки, да, які ми можемо використовувати, да, для того, щоб людина постріляла. Звісно, і інструктор підлаштовується під потреби людини, да, і допомагає їй, щоб вона зробила вірний і точний, і влучний, і безпечний постріл для неї.
Своїми емоціями ділиться Олександр. Він служив в евакуаційному екіпажі. Кілька місяців тому внаслідок влучання ворожого дрона зазнав поранення ноги. Нині готується до протезування. Каже, підтримує такі ініціативи, бо вони дають сили не здаватися і рухатися вперед.
Дуже сподобалось. Реабілітація – це одне. Ти там, ну, тренування проходиш, ну, тренують мишці, а це ти відвлікаєшся від того. Там одне і те же.
Електрична терапія, там десь водні процедури. А це, ну, зовсім друге. Це більш як емоціональне.
Такі активності можуть сприяти емоційному відновленню після поранень, кажуть психологи. Втім, зауважують, для деяких гучні звуки можуть бути тригером після повернення з фронту. Тому участь у тренуваннях дозволяють лише за згодою медиків.
Для військових, які відновлюються у нас після поранень, це дійсно допомагає відновити контроль над ситуацією, відновити концентрацію та віру в себе. Дуже багато різних видів заходів по реабілітації, і кожен військовослужбовець може обрати, що йому подобається, що ні, спробувати.
Нині потрібно згуртовуватися, кажуть волонтери. Підтримка необхідна як тим, хто захищає країну на фронті, так і тим, хто повернувся після поранень.
Вони бачать, що їх чекають, вони бачать, яка колосальна робота проводиться. Вони розуміють, що до цього докладаються зусилля і що вони не кинуті. Поки ми не виграли війну, у нас мусить комплексно ця історія розвиватися, тобто все для фронту, все для перемоги, все для того, щоб ми могли її виграти. І на це націлювати.
Ініціатори волонтерського проєкту планують і надалі продовжувати програми підтримки. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Ну а ми продовжуємо відстежувати події цієї суботи. Ще більше новин буде вже о 21-й у час новин підсумки.